Гарна, дуже. Але чогось трішечки не вистачає, правда ж? От великолиста цілком самодостатня, однак потребуватиме рівноправного компаньйона, квіти ж невдовзі приберуться, хтось має підтримувати вигляд надалі. Волотистій, навпаки, треба хтось такий тендітний, ледь помітний. А хай це буде вербена бонарська, подумала я. А що може піти не так? Насправді тандем ідеальний. Ну ви ж бачите, як пасують одна до одної. Та є нюанси. Вербена сильно росла квітка, і молодий кущ гортензії чи низькорослий її сорт ну просто десь там загубляться у заростях. Щоб гармонійне доповнення не перетворилось на протистояння, вербену варто висаджувати дозовано з урахуванням її нетендітних можливостей.